Бавовна на Москві, чи я б ще назвала це захоплююче видовище нашестя дронів, бо тепер вони долітають не тільки до окупованих Росією українських територій, але й самі себе обстрілюють, прилітаючи прямісінько у вікна московитів.
Смотри, брат. Ты видишь? Вот Рома!
В шесть утра пришел эм че эс и сказал: собирайте документы, эвакуация дома, мы вышли.
Но вот до этого слышали хотя бы что-то?
Мы слышали э, звон стекла разбитого, и все.
четыре пятнадцать, четыре тридцать. Очень сильный хлопок, ну, даже взрыв. Аж, не знаю, подскочили с супругой.
Ну ви подивіться на них, вони від переляку вскочили. Та вони там взагалі добряче так цього разу обісралися і досі смердить їхнім ниттям. Звісно, поки дрони атакували Москву, росіянці масово атакували телеграм-канали та соціальні мережі, і всі ділилися своїми враженнями від цієї вибухової ночі. Знаю, що відео, як безпілотники атакували Москву та Підмосков'я, облетіло вже весь світ і точно долетіло до вас, та я вам покажу зараз те, що ви точно ще не бачили.
Москва подверглась атаке беспилотников. И понятно, что вот это новый виток, который э, инициирован фюрерами Укрорейха, он э, до хорошего не доведет. Я считаю, что э, вопросы государственной безопасности, вопросы гражданской обороны в обязательном порядке должны быть на повестке дня Государственной Думы.
Почему атакуют Москву, а не какой-нибудь важный военный объект? С важными военными объектами все сложно. Его надо найти, все разведать и убедиться, что атака по нему имеет смысл. И надо попасть достаточно точно, на что полукустарные дроны далеко не всегда способны. А Москва огромная, по Москве не промахнешься.
Та слухайте, перестаньте, от правда, не так вже й важко, знаєте, знайти ті ваші військові частини. І, до речі, у цих пошуках дуже добре допомогла Анастасія Волочкова, яка теж так сильно захопилася цим яскравим видовищем та екшеном біля її будинку, що не втрималася і теж усе зафільмувала.
Ой, люди добрые, вы знаете, два часа назад я проснулась от таких прям ужасных взрывов. У нас рядом просто в Николо-Репино, это воинская часть. Представляете, такие были взрывы, а потом мне звонят люди и спрашивают, что все ли в порядке, у нас, показывается, беспилотник сбили. Вообще, господи, какой ужас, как это было страшно вообще.
Я и многие соседи, жители нашего поселка проснулись от многочисленных прогремевших взрывов. Конечно, это было очень страшно, и после этого очень сложно было уснуть. Утро началось неспокойно.
Сідай, Настенька, п'ять. Погодьтеся, це ще краще, ніж уся ця історія та мемчики з безпілотником від Кароліночки, тобто від Ані Лорак. Так от, Анастасія Волочкова не просто зафільмувала усе та виклала у соціальні мережі, але й детально розповіла про те, що дуже бахкає, дуже гучно біля її будинку, а він то знаходиться поблизу військової частини. Ну, звісно, знаєте, такими не дуже довгими маніпуляціями та невеличкими махінаціями вдалося вичислити, що дійсно будинок Волочкової знаходиться усього за півтора кілометри від військової частини Російської Федерації. Тож тепер ми навіть знаємо її детальну адресу. І Анастасії Волочкової, ну і, звісно, військової частини. <laughs> Цікаво, от мені тепер, а скільки разів вона сяде не тільки на шпагат тепер, але й на пляшку. Так і хочеться тепер сказати «бідна Настя» і попросити наступного разу, наступного. А він же ж обов'язково буде, бо бавовнятко бавиться і дуже полюбляє загравати з ордою бункерного діда. Тож чекаємо. Тож більше знімайте, росіянці, ось таких відео, викладайте їх у соціальні мережі та розповідайте, куди і як та коли прилітає. Якщо додивилися випуск до кінця, залишайте свої вподобайки, мені буде приємно. З вами була я, Інна Набок, і до зустрічі!